Твоя кров може воювати, стань донором. В Україні саме під таким гаслом стартувала національна кампанія. чотирнадцятого вересня в лікарні Святого Мартина провели День донора з десятої до чотирнадцятої години у відділенні переливання крові, що знаходиться на п'ятому поверсі терапевтичного корпусу. Донорство крові завжди було, є і буде цінною місією для кожної людини. Надзвичайно важливо, щоб здорові донори і надалі продовжували забезпечувати кров'ю тих, хто щоденно залежить від неї. Пан Юрій уже більше десяти років дарує свою кров тим, хто її потребує. Каже, не може відмовити у допомозі.
Ні, не вперше. Я постійно здаю систематично, вже починаючи з дві тисячі четвертого року.
А чому саме вирішили здавати кров?
Сьогодні, тому що побачив у Фейсбуці оголошення, ну, взагалі я прийшов був іще перед почат-, на початку війни, але тоді тут був аншлаг, зараз не дуже, і тому зараз прийшов час для потреб, для поповнення фонду.
Скільки разів вже ви здавали?
Ой, вже більше десяти, навіть десь під п'ятнадцять. Ні, не страшно, воно психологічно важко, морально людина себе настраює, а на, на самом деле це не боляче, це навіть корисно для організму.
Потреба в донорській крові виникає у людей будь-якого віку з різними серйозними захворюваннями. Тому кожен донор, який здає кров, робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів. Кожен дієздатний українець віком від вісімнадцяти років може бути донором. Серед обов'язкових вимог – маса тіла не менша ніж п'ятдесят кілограмів і відсутність протипоказань до донорства.